Якщо ви хоч раз цікавились інді-іграми, то знаєте, наскільки важко знайти щось достойне з купи сміття та відвертої крінжі, особливо якщо це хоррор-ігри. Враховуючи той факт, що більшість з них просто безсенсові та нецікаві, з уйобічнішими скрімерами, то лізти в таку вигрібну яму взагалі не хочеться. Але є такі відверті уйобки, як я, що пробують хоча б знайти щось цікаве серед цієї великої купи лайна. І все ж таки доводиться знаходити такі чудові ігри, як з технічної сторони, так і з художньої, які б хотілося проходити знову і знову. Тому б сьогодні я хотів вам розповісти про таку гру, як Testimonium. Тож все починається з того, що ми просто сидимо на дивані і нам хтось стукає у двері.
Ugh, what the hell? It's the middle of the night. Who the fuck is that? <sighs> I swear to God, if it's those Jehovah's again. Just a package? Didn't even ring the bell. <sighs> Just drop this shit. VHS? You serious? Who even... Testimonium? What the fuck is this? <sighs> Fine. Guess we're watching this tonight.
Тож після того, як ми підібрали касету, ми підходимо до телевізора та вставляємо її. Але, відверто кажучи, я на його місці просто пішов в доту грати з мужичками під пивко. Получається, дивимося касету. Окей, можливо, вставка з МСП була не дуже доречна і не дуже смішна, але що ви від мене хочете? Добре, серйозно, дивимося касету.
What you've been told about hell, the fire, the pitchforks, the red demons, is just metaphor. Poets and painters tried their best, but they never saw it. No one did. Not truly. Hell is not flame. Hell is not pain. Hell is absence. Absence of light. Absence of him. You assume there's a heaven, a symmetry, but what if there isn't? What if he left, and all that remains is this? For 1,000 years we believed nothing returns from hell. That was our comfort, that the veil was one way, until now. The footage you're about to see should not exist, and yet here it is, transferred, preserved, delivered by something that was never meant to return.
Тож все починається з того, що ми прокидаємось в підземеллі, а якщо точніше, то в труні з шипами. Пройшовши кілька кроків вперед, ми бачимо перед собою металеві двері, які виявляються закритими. Тож нам потрібен ключ, який знаходиться недалеко від самих дверей. Але сам ключ знаходиться за металевою решіткою, тож для того, щоб нам відкрити двері, потрібно відкрити грати, а щоб відкрити грати, потрібно вкрасти папірець, який прикріплений до руки жіночки, що смішно висить на хресті. Вона, звісно, просить нас його не забирати, але пішла вона нахуй як рутелик. Тож проводимо всі ось ці смішні маніпуляції та нарешті відкриваємо ці двері. Далі у тунелі нас чекають залишки людей, проколотих на шипах, які, як на мене, виглядають дуже рофляно, особливо ця голова діда.
Я неадекватным незамужним девушкам и женщинам. Я сам с Украины, живу в Одесской области, селе Прикордоннички. Меня звать Олег Анатольевич, мне 37 год.
Але незважаючи на все, нас заставляють бігти невідомо навіщо та від кого, але нас ніхто і не питав. Посеред дороги з нас тягне ще жорсткого прикола, але без жодних проблем добігаємо знову ж таки до ще одних дверей. За ними ми бачимо прислужників Московського патріархату, до яких ми згодом повернемося. А поки що нас цікавить головоломка з грішниками на хрестах, біля котрих потрібно запалити свічки в правильному порядку. Але в мене це зайняло трішки часу, бо я тугодум. Але все ж нас винагороджують пістолетом, з допомогою якого ми йдемо по черзі розстрілювати цих малюків.
The sinner walks.
Після того, як ми вчинили добру справу, ми в який раз відчиняємо двері та йдемо в кінець коридору і підбираємо лист.
No one escapes hell. Not truly. But sometimes something slips through. Not a soul, not a body, just a shadow. A gust of wind where there should be none. A flicker in the static, a knock at the door. And like so, it begins again.
Deliver it. The loop must close. No salvation, only obedience.
Тож таким чином завершується сама гра. Як на мене, вона не те, щоб супер оригінальна сюжетом чи візуалом, але видно, що автор дійсно старався над проектом та вклав в нього частинку себе. Що, як на мене, дуже цінно, зважаючи на те, що більшість авторів роблять ігри на максимально ідіотські теми, в які будуть грати стрімери і збирати класи. А на цьому у мене все, тож сподіваюся, що відео вам сподобалося, та я зміг вас хоч якось розважити. А я йду на будову, тож всім удачі!